Олексій Гуцуляк став головним талісманом національної збірної у 2025 році. Вінгер Полісся відіграв у 9 матчах за Україну і у 5 з них відзначався голом. Вперше забити у синьо-жовтій футболці Гуцуляк зміг у першому матчі цього року проти Бельгії. Тоді підопічні Реброва виграли 3-1. Олексій з'явився на заміну і вже за 3 хвилини розпечатав ворота Куртуа, зрівнявши рахунок. Наступний гол Олексія стався вже влітку на товариському турнірі Canadian Shield. У матчі проти Нової Зеландії Гуцуляк вийшов на позиції центрфорварда і відкрив рахунок на початку другого тайму після асисту Михайличенка. VBET – титульний партнер української прем'єр-ліги. Найбільше вінгер Полісся запам'ятався у відборі до чемпіонату світу 2026, записавши на свій рахунок 3 голи і 2 асисти. У жовтні Олексій долучився до гольової феєрії у Рейк'явіку, поклавши другий м'яч у ворота Ісландії. А вже за 3 дні вінгер забив перший гол Азербайджану з подачі Малиновського. До слова, в другому голі у ворота кавказців вже Гуцуляк виступив асистентом, а Руслан – автором голу. І бенефісом Гуцуляка стала вирішальна битва з Ісландією. Олексій з'явився на полі лише за 13 хвилин до кінця основного часу, але встиг оформити гол та асист. Спочатку футболіст Полісся вдало переправив м'яч на Зубкова після подачі кутового, а у компенсований час сам Гуцуляк з допомогою рикошету вбив останній цвях в ісландську труну. Підсумок – 5 голів та 3 асисти за рік. Причому збірна України неодмінно перемагала, тільки якщо Олексій забивав гол. Тому не дивно, що саме